Доброго дня, шановні друзі! З вами в ефірі знову Олексій, і сьогодні 21.06, середа, і черговий щоденник аналітика до вашої уваги. Почнемо, як і завжди, з індекса Бакса. Одразу скажу, що майже всі прогнози, які у нас були від учора і від позавчора, вони залишаються незмінні. От, не виключенням є і індекс долара. Всі оці рухи, що ми зараз бачимо, це лише продовження деякої локальної консолідації. Вже у нас сформована невеличка тут верхівка, найближча верхівка нижче попередньої, і прямо з поточних отаким чином буде ціна йти. Можливо, не так прям швидко, не такими темпами. От, ми прогнозували ще це раніше. В цілому прогноз не змінюється, здвигається лише час, коли це відбудеться, але цільові відмітки вони залишаються тими, що і є. Є два варіанти угоди в такому випадку. Можна зробити от з поточних шорт з агресивним стопом над найближчим максимумом ціни. Тейк буде от в цій зоні. От, ну, більш агресивно це десь всередині цієї зони. Тут співвідношення 1 до 7. Це ну, супер крута, супер потенційно прибуткова угода. Консервативний стоп може бути за оцим пробитим рівнем, а тейк може бути на найближчій підтримці. Така угода все одно приносить нам 1 до 3 стоп до тейку. Тому ця угода прям дуже-дуже сильно крута щодо індекса долара. От. По євро, в принципі, все те ж саме. От ми спостерігали і прогнозували, що у нас залишається незмінним цей прогноз по зростанню. Цільовими відмітками є 1.11, оця зона. І, в принципі, от такий локальний зниження, отакий хвостик ми з вами малювали. От саме він якраз і відбувся. Зараз цей рівень виступає локальним мінімумом ціни. За ним можна розглядати певні стоп-лоси. От, все це є неактуально. Давайте я перемалюю трошки. От. Ну, от якось так ми підемо. Цільова відмітка все одно залишається тою, що і була. По фунту. По фунту трошки інша у нас картина. Фунт у нас показав деяку слабкість. От. Але фунт, дивіться, вчора вийшла інфляція по Британії, і вона була трошки гірше очікувань, як в помісячному вираженні, так і рік до року. Це означає, що британський центробанк, скоріш за все, розгляне більш агресивне підняття ставки на найближчих засіданнях. І фінальний прогноз по стелі цієї ставки, він виріс.
Якщо Штати будуть тримати ставку на тому місці, де вони зараз її зупинили, і не будуть підвищити, а Британія буде підвищувати ще, то це в довгостроці укріпить фунт ще більше, ніж буде укріплюватись будь-яка інша валюта. І в цілому динаміка долара він буде знижатися, а динаміка фунту він буде зростати. Тому в парі фунт до долара ми все одно побачимо рост, тому будь-які отакі локальне зниження – це ніщо інше, як дуже гарна можливість забрати хороший лонг. І отут з поточних десь я бачу от саме таку ситуацію, то можна набирати позицію. Цільовою відміткою, як не крути, залишається 1.30. І непоганим стопом буде рівень оцього мінімуму якраз на зворотньому пробитті рівня 1.2630, який ціна пробила і вже над ним закріпилась. Тому з поточних з таким стопом тут теж непогані ситуації для створення угод, от таким чином. 1 до 2,7. Ну, будь-яка угода зараз не буде порівнюватись навіть і близько з тим, що є по індексу Бакса, або, як ви зараз побачите, по японській єні. От, у нас відбувся отут ретест рівня 42,092, ну, 42,10, коротше кажучи. Сформувався максимум на цьому рівні на шпильці. Ми прогнозували продовження тенденції вниз. Зараз відбувся другий ретест, подвійну вершину малюємо, і в цілому прогноз залишається чинним. З поточного рівня, бачите, ми намалювали ще один максимум ціни, він трошки-трошки нижче попереднього. І з поточних рівнів будемо приблизно отакож сповзати. Тобто сам прогноз по ситуації він залишається незмінним, напрямок ціни, цільові точки залишаються незмінні. А в довгостроці ціна в першу чергу прийде до рівня 140 з копійками. І ще далі основний рівень – це той, який ми вже дуже багато чекали, в який ціна тестувала, але не змогла пробити, це пробиття от цього рівня. Тобто це довгострокова цільова відмітка 138,75. Таким чином, от подивіться, якщо ви зробите угоду з поточних з доволі коротким стопом, тут навіть з запасом можна зробити отак 142,50, і з тейками на цьому рівні ви отримуєте угоди 1 до 5,7. Ну, доволі, доволі непогане співвідношення. І ви можете 1, 2, 3 рази пробувати піймати цей шорт з цих рівнів, і все одно ви будете в плюсі, коли дождетесь цього take profit. Тобто такі угоди, вони прям must have, і їх треба по ринку забирати. От. Що стосується цінних металів, золото та срібло. Золото у нас зайшло до рівня нижче, воно зараз консолідується між 19.30 та 19.40, між цією зоною та оцим мінімумом ціни. І в цілому схоже на пробій і спроби пробитись далі, да, піти вниз. Ми казали, що поки є коридор, поки нема виходів за один чи за інший рівень, не варто розглядати ці метали. Але тут цілком можлива така ситуація, коли ми або проб'ємо мінімум, відкупимось і одразу розвернемось, або прямо з поточних повернемось в цей коридор і будемо далі в ньому стояти. Бо формування цього мінімуму, воно відбулося вище, ніж минулого, не було пробиття отут, тобто не зняли ліквідність, і на годинах оці шпильки біля найближчого мінімуму кажуть про те, що на цих рівнях ціну зупинили. Тому я більше за все виступаю за позитивний сценарій і за відновлення цін до середини коридора от з цих відміток. Тобто тут теж навіть таку угоду коротку 1 до 2 можна взяти. Непогано. Ну, припустимо, таким чином. І стоп за крайній мінімум 1 до 2 якраз і виходить. От, по сріблу та ж сама ситуація, але срібло пробило набагато нижче, воно пробило цю зону, закріпилось набагато нижче, є ще далі мінімум ціни і рівень, який воно не протестувало, тобто воно зупинилось в зоні між 22.88 і 23.15. І тут така ж ситуація буде те, що і з золотом, але, напевно, менш агресивно. От, тобто тут десь до середини коридора між цим рівнем та цією зоною, ну, десь 23,6 ціна може відбитися і дойти. Але все одно залишається отут зона контроля продавця на рівні 24,16 і вище. За оцими двома найближчими максимумами ціна при позитивному сценарії все одно буде опиратись в цей рівень і пробувати його пробити. А після пробиття вже можна так консервативно взяти лонг на якомусь ретесті. Ну, типу, отакий пробій, отут зона консолідації, ретест, отут і входити в лонг після пробою вже. Ну, от, але це ще навіть, ну, не базовий сценарій, до цього ще рано, тому локально можна відторгувати відскок до середини коридора, так же, як і по золоту. Але по золоту буде більш безпечна угода і більш цікава. От, що стосується індексів, поки залишусь при своїй думці, що індекси дивляться більше вниз, продовжується таке бокове сповзання, все нижче і нижче, і отакий якийсь ретест, корекція локальна там на 2-2,5% по всім індексам вона залишається реальною і, скоріш за все, цей сценарій і буде відпрацьований. От, ну, так же само, як і тут, але тут, знову ж таки, здвигаємось на трошки більш пізній час.
От, при тому VIX у нас трошки падає, що може казати нам про те, що корекція може з поточних завершитись і піти вгору, але я все-таки трошки песимістом залишусь щодо індексів і почекаю, поки воно відкоригується. Позиції у мене по індексам ніяких зараз немає. Лише по NASDAQ у мене працює робот, який автоматично працює з цим інструментом, і в цілому будь-які позиції локально, ні шорт, ні лонг я зараз не розглядаю. Лонг після корекції, от, якщо навіть її не буде і ми підемо вище, я все одно не буду заходити, буду чекати якусь значущу корекцію, там 5 або більше відсотків. Ну і що стосується крипти, в принципі, перевиконані абсолютно всі прогнози. Тут прям динаміка каже сама за себе. Я думаю, що приблизно на цих рівнях ми будемо вже переходити в боковий рух, зниженням з корекцією, ну і, можливо, з подальшим відновленням, але вже основну агресивну динаміку, основні пробої ціна виконала. От, пробиті найближчі рівні максимумів, це рівень 28 200, про який я казав, да, що ціна буде до нього пробувати дойти і його зламати. Він зламаний, і якраз логічно, що саме на цей рівень може і має відбутись корекція для продовження тренду далі і для штурму відмітки 29 500 і потім вже 30 400. Оце два основних рівня, які тримають нас перед зоною 32 тисячі, і там далі до 40 можна летіти без будь-яких зупинок, бо там вже нічого немає. Там всі рівні були заторговані ще набагато-набагато раніше. От, цей мінімум, як ми і казали, виступив локальним дном цієї корекції. Корекція взагалом тривала, давайте її поміряємо для цікавості. От, вона тривала у нас 62 дні і склала по біткоїну майже 20%. От такі корекції, їх абсолютно треба забирати і з таких корекцій йти в лонг. Вже від мінімальних відміток до поточних максимумів ціна пройшла 17%. Це навіть для першого плеча дуже непогана угода, тим паче, що це п'ятикратна або навіть шестикратна дохідність річних депозитів у доларі по всьому світу за всього лише один тиждень. От. А що стосується ефіріуму, та ж сама ситуація. Пробили нарешті цей рівень. Ефір також наздогнав динаміку бітка. Тепер цей основний рівень, він буде виступати дуже сильною підтримкою ціні. Є у нас отакі ще локальні мінімуми в минулому, на які ціна може прийти. Оця зона, продовжимо її, вона якраз виступила супротивом, і ціна на ній зупинилась.
І головною ціллю тренду ростущого буде пробити саме цей рівень, але після якогось локального зниження, от, можливо, на оцей пробитий рівень, але не обов'язково, десь може біля нього тут ціна розгорнутись. Ну, але будемо дивитись саме таку динаміку, і варто, якщо у вас ще нема лонга або ви маєте і закрили поточні зараз, що є логічним, почекати зниження саме на цей рівень, потім заходити знову в лонг. А от що стосується Ripple, тут ще нічого цікавого не відбулося. Стоїмо в коридорі. Ripple всі свої рухи зробив ще до того, як вся інша крипта, і в частності біткоін та ефіріум, почали рости. Навіть поки вони ще падали, Ripple продовжував зростання, і тільки після виходу новин, після публікації документів Хінмана, про які ми казали ще десь тиждень або навіть більше тому часу, потім почалось локальне зниження, але рівні втримались, ну, доволі серйозні і нижче ніж 45 ціну не відпустили. Тут залишається базовий сценарій, як є, поступове підвищення і тест рівнів 53-54. При пробої біткоїном та ефіріумом найближчих важливих рівнів супротиву, рівень 55 по Ripple буде зламаний, і ми побачимо 60 і вище дуже-дуже швидко. От. На цьому, друзі, у мене все. Повторюсь, що мої огляди ні в кому разі не являються фінансовою рекомендацією, це лише мій авторський погляд на ринок, моя власна аналітика. Я ладен робити зі своїм капіталом, що я хочу, ви також зі своїм робите те, що ви хочете. Нікого не зобов'язую повторювати зі мною, будь-які ризики ви берете самі на себе. Тому будьте уважні щодо правильної постановки стопів, щодо правильного виділення і розподілення капіталу в ринку. От, якщо у вас немає щодо цього досвіду та знань, то пишіть нашим адмінам, до мене чи до Дмитра, і ми залюбки вам надамо персональні консультації, також надамо доступ до курсу базового навчання, якщо ви такий ще не проходили. Він дасть вам повне уявлення, як саме працювати з ринком, як розвивається тренд і яким чином робити ті чи інші угоди, як розподіляти капітал і як на дистанції бути профітним трейдером, а не ловити лосів кожен день. От. Всім успіхів, друзі, великого прибутку, спокійного дня і ночі. З вами був Олексій. Побачимось у наступних оглядах.